Я в цьому ситуації не цікавий, тому що в мене давним-давно є одна стале прогноз і перегляд.
Так.
Я не вважаю, що Путін, я відношусь до тої категорії людей, котра е, вважає, що Путіна немає. Чому я кажу, що колективний Путін. З точки зору, якщо дивитися в контексті е, людини, за його лінією долі, за його розкладом, зламний період, коли людина відіграється зовсім інакше, це приблизно дві тисячі десятий рік.
Угу.
Після дві тисячі десятого року ми вже переглядаємо, і там йде оця череда зміни в розкладах дуже різка і дуже... Е- вона навіть не дуальна, а вона йде по, по необмеженому вибору. Якщо дивитися в форматі розкладу, чому я кажу, що, можливо, його все ж таки вже немає. Е- кожен раз, коли ти переглядаєш людину за певний період часу, ти переглядаєш наче нову людину. І коли ми вимикаємо езотерику і перегляди, і вмикаємо логіку, чому так показує? Зазвичай показує, або людина може мати певні ментальні зміни, і свідомість починає перебудову, ти починаєш відчувати себе іншим героєм в іншому романі, або це момент, котрий більш ймовірний, все ж таки формат двойників, тройників і дубльорів, котрі, по суті, виконують функцію цього колективного Путіна. Чому я кажу колективний Путін? Тому що за розкладами він випадає не як одна людина, як е, людина і декілька е, в найближчих з оточення, котрі е, керують цими процесами, і вони змінюються, е, грають між собою для того, щоб отримувати бажані процеси, а не в якості персоналії однієї, котра є символом завершення, смерть, смерть, смерть котрої є символом завершення цієї війни. Я не думаю, що зі смертю Путіна нам стане легше жити, або прірва між Росією і Україною стане меншою. Я думаю, це момент заздрості. В контексті, якщо брати з точки зору езотеричного контексту, як перегляд, в нас є момент заздрості, є момент свідомої такого зняття стертості в кордонах, в стертості в, між народами і спроб, не знаю, асимілювати українців для того, щоб е, мати можливість керувати цими процесами. В... Якщо завтра ми змоделювали б ситуацію, щоб Путін став президентом України, його б дуже швидко повісили або б зробили б якийсь черговий майдан, і ніякий Беркут, ніякі, не знаю, ОМОН би в цьому не допомогли б йому втримати владу. Україна, вона має свій певний код. І цей код дуже унікальний. Це е, момент того, що навіть якщо в нас буде найліпший президент або найліпший правитель, ми все одно буде, все одно будемо незадоволені, і ми не будемо про це е, мовчати. А росіяни, вони покірні і бажають просто заселити ці землі, щоб мати контроль в подальшому. Якщо не буде заселення, якщо не буде підміни коду нації, то ця окупація тимчасова, вона буде недоцільна. Пройде просто п'ять, сім, десять років і все повернеться е- назад. Чергова революція, черговий якийсь заколот, черговий протест. І ви розумієте, навіть якщо переглянути в контексті нашої війни, е- за тридцять років, ну що, я щось не, не пам'ятаю, щоб хтось е- танки в Росії голими руками зупиняв. А в Україні багато разів ми бачили таку ситуацію. Інша нація, інший народ, інше в усіх ситуаціях. І росіяни, вони це усвідомлюють, заздрять. Причому заздрять чорні, чорні, чорною заздрістю, тому що хочуть просто зробити так, щоб нас не виходило, а не зробити так само або ліпше у себе.
Угу.
Тому із-за цього ці процеси відбуваються. Друге, з точки зору України, вона цікава була завжди як місце, місце сили, як місце в форматі початку трансформаційних процесів, зародження релігії, зародження е, життя, зародження культури. І в нас є приклади, що не тільки росіяни хочуть зайти на цю територію і зайняти її. Ми бачимо час від часу там Поляки пригадують якісь старі е, образи, угорці, румуни. Ну, мені здається, тільки Молдова, певно, в нас немає поки що претензій, ми з ними не воювали. А, і всі намагаються вийти на цю генетичну пам'ять, що треба повернутися до того, як було. Головне, щоб пан Ердоган не пригадав про кордони Османської імперії. Ні.
А яке ваше, а яке ваше передбачення?
Дуже коротко. В
Коли то станеться?
з точки зору розкладів, у нас дуже цікава комбінація. Кожен рік ми переглядаємо питання війни. І у нас є кожен раз карта можливостей. Тобто можливість закінчити в двадцять другому році в нас була, в двадцять третьому році у нас також була можливість закінчити, в двадцять четвертому у нас також була можливість закінчити війну. Але кожен раз є якесь але. Або немає е, озброєння, котрі обіцяють дати західні партнери і довго тягнуть, або це озброєння є, але немає дозволів використовувати це озброєння, або е, є вже дозволи, але озброєння закінчилося, і ми кожен раз наступаємо на одні ті самі граблі. Е, з точки зору завершення війни, в нас е, двадцять п'ятий рік, ну знову ж таки, ми пройшли зараз першу фазу е, в червні місяці якраз з цими павутинами, з різноманітними діями, котрі робили температуру спекотніше на теренах Росії. Зараз ми бачимо терористичні дії з боку Росії стосовно України і продовження е- розхитування ситуації всередині країни за рахунок маніпуляційних процесів, за рахунок терору. Друга фаза в нас в серпні місяці. І в, в, в ці фази вони дають можливість взяти і трансформувати свою позицію на тут та зараз. Тобто, якщо ми кажемо про червень місяць, це е, період гри на рівних. Тобто в тебе, незважаючи на те, що відрізняється кількість е, військового потенціалу, кількість ресурсу, людського ресурсу, кількість озброєння, грошей е, тощо, ти все одно будеш урівноважувати ці процеси, е, виходячи з пошуку обхідних шляхів, залучаючи там хитрість, мудрість, якусь тактику, стратегію тощо. Друга фаза в нас в цьому році, вона серпень, Кінець серпня, початок вересня, як ключова, як трансформаційна, котра також може вплинути. Але момент завершення, воно в двадцять п'ятому році мені не випадає, тому що ми повертаємося до нашого першого питання. Не розпочалася ще саме ця світова епопея, світова війна, котра б могла б облегшити цей тягар війни і зійти з плеч українців.
Угу.
З точки зору полегшення, одразу як розпочнеться активна глобальна війна з участю хоча б там п'яти-семи держав, не в форматі занепокоєних, а в форматі безпосередніх учасників, ми одразу відчуємо полегшення, нам стане, по-перше, легше, по-друге, ми зможемо поступово е, трансформувати війну і відійти від війни на нашій території в війну, котра не стосується нашої території, і створюючи з Україною такий глухий, глухий тил подальших воєн і конфліктів, котрі, котрих ми будемо приймати участь, участь, але від котрої не буде страждати місцеве і мирне населення. У нас е- ця карта в прямому положенні, вона зазвичай вказує якраз на шахедну небезпеку або обстрільні моменти в перевернутому положенні, тобто буде момент обмежених можливостей, обмежених дій, обмежених результатів.
Угу.
Е, може бути, карта смерті в нас випадає, але зараз цікаво подивитися, це закінчення цих шахедних ситуацій чи, чи перепочинок. Е, це перепочинок, причому не довготривалий, тому що в такій ситуації, знаєте, занадто для режиму Кремля занадто великі ризики.
Угу.
І велика, велика ризикованість була тримати е, всі, всі шахеди в одному кошику, і шукалися обхідні шляхи, туз жезлів. Туз жезлів, він випадає в контексті того, що поки буде якась нестача, перепочинок, і ти будеш шукати інші майданчики для того, щоб е, надолужити це недоотримання. Корея, Білорусь, е, я не знаю, і хто там ще в них, країни Африки, у них багато різноманітних е, партнерів, котрі можуть допомогти е, налагодити цю, це виробництво. Вони будуть використовувати, по-перше, той ресурс, котрий в них є.
для того, щоб протягнути час. І друге, протягнути час. І друге, в нас випадає туз жезлів, туз жезлів в форматі обстрільних моментів. Він якраз і повертає нас до цих розмов стосовно орешника, балістики, іскандерів і різноманітних кинджалів, тобто застосування е- замість шахедів більш руйнівної, дорогої і унікальної зброї е- для того, щоб протягнути час. Тобто вони не будуть зупинятися і йти на якісь перемовини або паузи, на якісь тайм-аути або перепочинки.
Угу.
Вони будуть просто використовувати те, що є. Закінчується балістика, закінчуються каби, ну, будуть, значить, пулять в нас, я не знаю, чумних корів. Але е, тут питання в тому, що немає закінчення цього процесу. Є момент трансформації, є момент пошуку альтернатив. Е, занадто велика розкіш е, очікувати на те, що для ворога, що в Ірані буде налагоджена, е, налагоджене це виробництво, продовжене це виробництво, або Ірану це буде, ну, м'яко кажучи, на часі. І необмежений вибір, він випадає в форматі карти зірки. Тобто ця ситуація з Іраном, вона була або спрогнозована, або були певні приховані е, непрямі інсайди, котрі ворог е, заздалегідь використав для того, щоб збудувати обхідні шляхи і більш комфортний і швидкий вихід з цієї ситуації нестачі іранських дронів, шахедів, Ірані, чи як вони там називаються.
Угу.
Цікавий у нас розклад, і він повертає нас на самий початок. Не тільки може заробити, а зацікавлена в тому, щоб е- цей градус конфлікту в Ірані, він зростав і був ще більше е- за рахунок пентаклів. Тобто ти можеш отримати пентаклі, ти можеш отримати керування процесом.
Угу.
А єдине, що в нас випадає карта Верховного Жреця в перевернутому стані. Карта перевер... Якщо карта імператора в нас зазвичай випадає на режим Кремля, карта Верховного Жреця, вона випадає на пана Сі, на Китай. І в нас з точки зору ситуації ці маніпуляції з ціною нафти, газу, корисних копалин, ресурсів тощо, Вони дуже сильно впливають негативним чином на Верховного Жреця, на Китай, що в свою чергу може спровокувати конфліктні ситуації між Росією і Китаєм в найближчому майбутньому. І в нас буде продовжуватися епопея, коли Росія в черговий раз своїх партнерів, своїх союзників, братські народи, як вони називають, вставлять їм ножа в спину. І в нас з точки зору підтримки Росії Ірану виключно за рахунок домовленості або альтернатива підставити, зрадити, встромити ножа в спину Ірану за рахунок отримання можливості заробити, Росія, ну, вона не буде думати і буде триматися за пентаклі. В нас вже є приклади, коли одного разу Росія, не одного разу, багато разів Росія, Росія е, підставила і предала Україну. А зараз це буде Іран, а наступний буде Китай. І будуть дуже-дуже-дуже натягнуті ситуації, можливі навіть військові, нові військові компанії. Фігове. Я б не хотів би жити в Російській Федерації, нікого не раджу. І в контексті е, ситуації в них е, є момент м, того, що от є карта вежі, карта руйнівних процесів, є е, карта циклічності, тобто це про довження е, того циклу, котре ми спостерігали там під час Радянського Союзу. Тобто ми так, так само будемо спостерігати е, розвінчення культа Путіна. Вони так само будуть казати, що як так сталося, ми не, не розуміли, що взагалі таке може бути, ай-яй-яй. А потім о, той стан підйому, котрий знаходиться, в котрому знаходиться Росія, певні, певні верстви населення, швачки, бушлатів або, е, я не знаю, робітники оборони або жон, дружини е, військових, особливо вбитих військових, е, вони почнуть розуміти, що грошові запаси і накопичення вони мають е, закінчуватися, не будуть постійними, і почнуть шукати винних. І найголовніше, що війна закінчиться, а легше стане, не, легше жити не стане. Потім трансформація, руйнівні процеси і, ну, біля п'ятдесяти років гармонії та процвітання для всіх, а потім, якщо е, не буде об'єднання глобального і не буде зведення самої суті Росії, явища на нівець повного, повного руйнівного процесу, ми ризикуємо просто повторити цикл через п'ятдесят, сімдесят або вісімдесят років. Хрущов. Будуть чергово після Сталіна обрали най, най, скажімо так, як їм здавалося, безобіднішого і контрольованішого. Тобто візьмуть дядько середніх років, начебто господаря, начебто трудолюбивого, але будуть намагатися їм контролювати. Коли він вийде з-під контролю, його швиденько не будуть допускати таку ситуацію, як була з Путіним, його швиденько приберуть. Але з точки зору гри престолів, гра престолів, вона вже йде.
Угу.
Причому гра престолів дуже небезпечна, тому що це не просто суперництво між потенційними кандидатами, це суперництво між потенційними кандидатами та тими правлячими елітами, колективним Путіним, котрий обіймає посаду зараз. І як тільки хтось починає відчувати крила за спиною або з'являтися трошечки більше, ніж інші в медіапросторі, крила зазвичай ці обробують, і ми бачимо черговий, чергові новини на, в телеграм-каналі російських пабліків про те, що хтось з «Газпрому», з якогось ще відомства, начебто раптово вистрибнув з шістнадцятого, двадцятого, двадцять п'ятого поверху Москва-Сіті.
Угу. Класика, можна сказати.
Класика. І ця гра, вона продовжується, і знову ж таки вона апогея не досягла, тому що е, всі дуже сильно хочуть стати королем, але поки е, вони розбираються між собою, е, перерізають горлянки, е, є ще той колективний король, котрий керує цими процесами. І е, Гра престолів зазвичай приводить до смути. З, із-за цього це теж дуже імовірно в контексті розвитку Росії.
Найближче, особливо пікова фаза, це якраз тридцяті роки, тобто двадцять восьмий тридцять другий рік, він може перерости в те, що будуть одразу і е, білі, і червоні, і більшовики, і меншовики, і Махновщина, і тому подібне. І цей процес, він в розкладах йде по п'ятірки жезлів. П'ятірка жезлів – це е, не, не відсутність одного конкретного кандидату, більше просто вибивання з ґрунту з-під ніг е, між один одним, тобто розтягування, е, розтягування ресурсу, грошей, влади і гра престолів, гра кланів.